Проект програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, Міжнародної організації праці та Державного центру зайнятості започаткували у 2009 році. Впроваджували торік. Його створили не випадково. В Україні, на відміну від інших країн світу, низький рівень працевлаштування інвалідів. За словами представників Державної служби зайнятості, ще не всі українські роботодавці зламали в собі стереотип, що людина з інвалідністю не може якісно виконувати роботу. Зворотнє майже рік доводили центри зайнятості нашої області. Чернігівщину обрали пілотною для впровадження проекту «Соціальна інтеграція людей з інвалідністю шляхом забезпечення доступу до зайнятості».
Саме Чернігівська область була обрана тому, що ще до початку впровадження цієї моделі Чернігівська область мала досить позитивні результати роботи з клієнтами, які шукають роботи і мають інвалідність. І багато цікавих напрацювань вже було. І саме тому Чернігівська область разом з містом Києвом і Київською областю була обрана як пілотна область по апробації моделі працевлаштування та зайнятості людей з інвалідністю. І коли ми зараз дивимося на результати апробації, яка тривала 8 місяців, і в Чернігівській області до апробації було залучено місто Чернігів і також місто Ніжин і Ніжинський район, ми бачимо на ті позитивні результати, які дала ця апробація і дало використання нової методології Державної служби зайнятості по працевлаштуванню людей з інвалідністю.
Олена Іванова підсумовує пілотний проєкт в нашій області такими цифрами. Загальний рівень працевлаштування людей з інвалідністю по Україні за рік з 21% зріс на 27%, у Чернігові з 37 до 47, в Ніжині з 18 до 42%. Якщо точніше, то у 2010 році в нашій області 328 інвалідів знайшли собі роботу. З них 140 – пілотними центрами зайнятості. 11 осіб з особливими потребами відкрили власні справи.
Высокие результаты у нас достигаются благодаря индивидуальному и адресному подходу к каждой особе, которая имеет инвалидность, и такой же индивидуальный и адресный подход к каждому работодателю, который хочет взять и заполнить свое вакантное место человеком, имеющим инвалидность. Девиз нашей службы занятости таков: что можно сделать для того, чтобы человек, имеющий инвалидность, в наикоротшее время нашел работу и приносил пользу обществу и активно участвовал в общественной жизни нашего города, области и страны.
Позитивним досвідом з працевлаштування людей з особливими потребами фахівці служби зайнятості Чернігівщини ділилися на всеукраїнському навчальному семінарі зі своїми колегами з інших областей України. У своїх виступах учасники семінару відзначали успіх поки що пілотного проєкту. На їх думку, впроваджувати його необхідно негайно. Наразі в Державній службі зайнятості готується рішення щодо впровадження цієї методології в усіх центрах зайнятості України. Розпочнеться цей процес вже у цьому році.
Співробітники Служби